Новорічних свят вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» чекають з нетерпінням. Вони мріють про подарунки, але найбільше чекають уваги від рідних батьків.
Все-таки мами, які ті мамі пропаші буває в нас, не є, діти за ними мліють і вмирають, і подарки ці збирають. Мама прийшла, не дитині приносить, а дитина мамі дає. Понімаєте, це в них повчитися треба, скажімо так, такої відносин до батьків, як нашим, може, дітям окремим, з благополучних сімей. До нас, як діт, нас дуже приходить багато дітей із шкіл, і все, я їм зразу кажу, це дивіться, спілкуйтеся з нами, з дітками, і моліться Богові за здоров'я ваших батьків, бо ви в нормальних сім'ях живете.
Наталя з братиком та сестрою живуть у цьому притулку вже сім місяців. Мама час від часу навідується до них. Втім, дівчина не має уявлення, коли зможе повернутися додому. Наталка вже обирає професію, щоб у майбутньому забезпечувати брата і сестричку.
Потрапилася до того, що у нас був пожар. Ну і там мамка трохи випиває. Ну і так потрапила. Моя мрія бути поваром-кондитером ще з п'ятого класу.
Дізнавшись про мрію дівчини, народний депутат України Геннадій Зубко обіцяє, у новорічні свята він влаштує для Наталки екскурсію у майстерню шоколаду, тож вона власноруч навчиться робити тістечка і цукерки. У реабілітаційному центрі дякують за допомогу, яку неодноразово надавали народний депутат Зубко та депутати облради Сухомлин та Годований на відновлення приміщення після того, як влітку у сонячному домі сталася пожежа. Втім, депутати переконані, малечу потрібно підтримувати не лише матеріально. Діти потребують уваги і спілкування.
Потрібно допомагати не тільки матеріально, а, ви знаєте, питання не окремо там допомоги в ремонті або допомоги в якихось подарунках. Основне питання, я думаю, що для цих дітей це їх взагалі доля і вирішення їх майбутньої долі, де вони будуть вчитися, ким вони будуть, як вони будуть виховані. І от саме в цьому потрібно допомагати.
Депутат Зубко обіцяє дбати про дітей і захищати їх інтереси на рівні Верховної Ради. А ще радить можновладцям частіше спілкуватися з такими дітьми, аби краще розуміти проблеми держави.
Я б хотів би, щоб депутати всіх рівнів, і районів, і міста, і області більше приїжджали, зустрічалися і просто з дітьми спілкувалися. Це дасть можливість взагалі зрозуміти, що потрібно і Україні для того, щоб підтримати своїх людей, які живуть і які в майбутньому будуть брати відповідальність за цю державу. І зрозуміти просто, що потрібно взагалі робити в першу чергу. Виставити правильно пріоритети в своєму житті і при укладанні бюджету на рік, і при укладанні взагалі тих договорів, які сьогодні стосуються взагалі підтримки матеріальної бази саме таких будинків, які сьогодні роблять дуже велику роботу.